Привіт, друзі! Мої шанування. І знаходжусь я сьогодні у містечку Колунд. Це Данія. На самісінькому березі Фленсбурзького фьорду. І це мій другий день на шляху жандармів. Вчора з Падбурга я переїхав сюди, на цей чудовий паркінг, де і заночував. Ну а наразі це один із найкращих паркінгів, які мені довелося зустріти на цій дорозі. Точніше, мабуть, не один із найкращих, а найкращий. Ну, це в моєму розумінні. Е, можливо, <laughs> комусь потрібні інші умови. Ну, як на мене, це просто фантастика. Вихід до води, піщаний пляж, лавочки, смітники, туалет, тінь! Цілий, цілий день. Просто супер. Сьогодні не дуже сонячно і в таку погоду, можливо, тінь не дуже актуальна, але коли спека, це дуже-дуже важливо. І особливо важливо це, якщо ти живеш в машині і зранку просинаєшся не від того, що виспався, а від того, що плавишся, ніби кусок сала на сковороді. Отож, координати цього паркінгу такі. Можливо, комусь стане у пригоді. Ну, а я вирушаю у дорогу. Напланував багато. <laughs> Але будемо бачити, як воно, що воно з того вийде. Ну, а далі це взагалі якась фантастика. Це, не знаю, то дякувати уряду Данії. Дійсно, благодатна країна. До чого я це кажу? Тому що ось там, на тій стороні, на тій стороні фьорду в Німеччині, я заїхав в одне містечко, також хотів стати біля пляжу. Виявляється, там паркінг десь за, ну, приблизно за кілометр від пляжу. І він коштує з восьмої години до дев'ятнадцятої дванадцять п'ятдесят євро. Після дев'ятнадцятої там стояти не можна. Кемпінгувати суворо заборонено. І далі, щоб зайти на пляж, так само у паркоматі потрібно купити денний квиточок, який коштує євро п'ятдесят. Якийсь абсурд. Тут, будь ласка, стій біля самого моря. Ніхто не каже, ну, про те, щоб зайти сюди на, на пляж, платити. Жесть. Тому Данія рулить.
Стежка жандармської дороги майже завжди проходить уздовж Фленсбурзького фьорду. Тому я коротенько розповім і про нього. Цей фьорд формувався давним-давно ще у льодовикові періоди. Коли ж льодовики розтанули близько п'ятнадцяти тисяч років тому, вони залишили глибоку долину, яка поступово заповнювалася морською водою. Тут виник дуже різноманітний ландшафт з пагорбами та западинами, озерами, болотами, буковими лісами, струмками, фьордами, лагунами, скелями та пляжами. Узбережжя фьорду та внутрішні райони – це справжній рай, як для дітей, так і для дорослих. Чудові піщані пляжі дуже зручні завдяки мілководдю та спокійній воді. Тут можна займатися всілякими пляжними та водними видами спорту і активного відпочинку. Наприклад, плаванням, підводним плаванням, вітрильним спортом, віндсерфінгом, гра в пляжний волейбол або просто відпочивати та розслаблятися. Ну а місцеве птаство вам у цьому допоможе. До речі, на рахунок пернатих. Восени з північного сходу повертаються величезні зграї перелітних птахів. І переважно у зимовий період у Фленсбург-фьорді і Нюбельнор їх сила силенна, так як вони залишаються тут зимувати. А струмки та озера внутрішніх районів пропонують чудові можливості для риболовлі. Ця рибка ще маленька, але ж вона колись та виросте. А ідилічні пішохідні стежки та велосипедні маршрути не залишать нікого байдужим і спонукають до кругових поїздок по чудовим краєвидам. Навесні ж тут усе цвіте. І ще можна бути присутнім на безкоштовному концерті птахів та жаб. А ще, якщо пощастить, то можна побачити морських свиней у фьорді. Вони дуже схожі на дельфінів. Отож, зайнятися тут є чим. Як на морі, так і на суші. Причому по обидва боки фьорду. Хоча, як на мене, то на датській стороні прикольніше. А ось попереду і з'являються туристи. А ні, не туристи. Хайкінгери чи трекінгери. Хоча це ж і є туристи. Я просто щойно пройшов паломницький шлях і хотів їх назвати пілігримами. Як мені нагадує це Каміно де Сантьяго.
Ну а тим часом мене вказівники вивели на трасу, хоча тут є хороша обочина для пішоходів. А з протилежного боку тут досить таки велике кемпінгове містечко. До речі, також залишаю координати. І знаходиться цей кемпінг у наступному після Колунда селі, яке називається Колунд-Остерков. І далі доріжка йде над самісіньким морем, точніше фьордом. Сьондерхаф – це вже наступне після Колунд-Остерков поселення. Колись тут був пароплавний міст. А на вході до цього мосту стояв будинок жандарма. Тут багато місцевих жителів, які грішили контрабандою, зустрічалися з жандармами для, так би мовити, продовження розмови. У Сьондергаві сині жандарми, їх так називали через їхню уніформу, мали патрулювати ділянку від Кохагена до Фруескова, а також острови Оксеєрне. Жандарми також були залучені до митного та паспортного контролю на пароплавних сполученнях із Фленсбурга. Таке сполучення існує і донині, але це переважно туристичні прогулянкові катери. Проте не катерами єдиними влаштовують прогулянки для туристів. Також сюди можна приїхати із Фленсбурга на старовинному вінтажному автобусі. А це ніби мандрівка у часі. Організатори повністю передають дух епохи п'ятдесятих-шістдесятих років. Тому кожен, хто придбав собі такий, таку поїздку, легко може відчути все те, що відчували подорожувальники у середині двадцятого століття. Тут навіть водій виглядає відповідно. Ну а туристи приїжджають сюди, щоб влаштувати пікнік за столиком з виглядом на острови. Два прекрасні зелені острови піднімаються із тихих вод Фленсбурзького фьорду. Згідно з легендою, тут або десь поблизу померла королева Маргарита Перша, коли поверталася із мирних переговорів з Фленсбурга. Тут також непоганий паркінг. Також є туалет, дуже близько до води, але коли тут спека, ну то <laughs> стоїш як на пательні. Координати цього паркінга також залишаю.
Кілька днів тому ось тут я і стояв. Тому знаю, про що говорю. Це сьогодні похмуро і дуже свіжо. Тоді було жарко. Капець, невже оце борщовик такий здоровенний? Ого. Я таких ще й не бачив. Може, не звертав уваги. А може, це й не борщовик. Ну, щось дуже таке цікаве. Та взагалі ця рослина схожа на щось таке тропічне. Зовсім не скандинавське. Але ж росте в Скандинавії. Підскажіть, якщо хтось знає, що воно таке. Сьондергав – село невеличке, але дуже розтягнуте. І в основному будинки стоять вздовж дороги тільки зі сторони фьорду. А на балконах можна побачити ось такі пугала. Їхня задача відлякувати птахів, які зас... Sorry. <laughs> загаджують балкони. Ну, а це вже не пугало, це справжній птах. І схожий на баклана, це вони так люблять сушити пір'я на вітрі. Ну ось і закінчилося село. І неподалік села я знову натрапляю на паркінг. З непоганими краєвидами, лавочки, але нема туалету. А тінь є, ось там під деревом можна стояти. І буквально в кількасот метрах від цього паркінга знаходиться село Рьонсхавет. І знову невеличкий паркінг з туалетом, але тут заборонено кампінгувати, тобто на ніч тут залишатися не можна. І відразу біля цього паркінга є ще один. Ось, але він, ну, такий собі, як ніби десь в місті. Ні тіні, ні краєвидів, нічого. Ну а тут, мабуть, якась спілка організовує гуртки. Зокрема, зараз йдуть заняття хору. Наскільки вдалося мені побачити через вікно, учасники хору лише пенсіонери. Після воз'єднання Данії у тисяча дев'ятсот двадцятому році прикордонна жандармерія переїхала з Конгеона на південь до сучасного кордону. Завданням жандармів було не тільки охорона сухопутного митного кордону, а ще й контроль судноплавства уздовж узбережжя.
Жандармська дорога створювалася шляхом патрулювання кожним жандармом окремої ділянки кордону пішки. І цілком природньо, що частини цієї дороги проходили близько біля води, тому як рух транспорту на морі також потрібно було контролювати. Прикордонні жандарми патрулювали пішки до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Пізніше контроль здійснював автомобільний патруль. Ну от, будь ласка, як було сказано, можливо, на островах, а можливо, десь поруч. Де саме, хто його знає. Я маю на увазі місце смерті королеви Маргарет. Хоча на цьому камені написано, що вона померла на своєму кораблі поблизу Чернечого млину двадцять восьмого жовтня тисяча чотириста дванадцятого року. А на цьому місці колись і стояв той самий Чернечий млин. Хоча, пам'ятаєте, у Сьондергафі я казав, що за легендою вона померла на одному із островів Лілі або Сторе Оксео. Ну, але та легенда, мабуть, для туристів. А тут все ж таки меморіальний камінь. І відразу після Чернечого млину ми потрапляємо на територію комуни Сьондеборг. Про що й вказано ось тут на стовпчику. Новий район. Щось там знизу аж дуже шумить. Але не видно що. Протягом усієї цієї дороги мене не покидає враження, ніби я прогулююсь якимсь величезним парком із безліччю рекреаційних зон. І усі вони якісь по-своєму цікаві. І ось ще одна. Попереду ми бачимо повноцінний невеличкий будинок, а біля нього написано таке. Ми проводимо капітальний ремонт хатини, яка була пошкоджена впавшим деревом, а згодом затопленою після сильного шторму. Робота проводиться волонтерами та іншими небайдужими людьми, які хочуть зробити добру справу. Хатина буде повністю відремонтована всередині. Нові ліжка, нова кухня, нова дров'яна піч, нові двері та вікна, туалет та нове зовнішнє дерев'яне облицювання. Роботи можливі лише завдяки волонтерам та фонду бі ес джі. Очікується, що ремонт буде завершено у дві тисячі двадцять четвертому році, після чого кожен бажаючий зможе орендувати будиночок для відпочинку на природі.
Ось так виглядає цей будиночок з дороги. Але ще можна піднятися наверх. І дійсно не дертися до гори, а піднятися по зручних східцях, наче у будинку. А тут, будь ласка, місце для зручного та затишного нічлігу. І якщо будиночок потрібно орендувати, то це укриття абсолютно безкоштовне. Чудове місце. Але я рухаюсь далі. І ще один паркінг. Зараз побачимо, які умови на ньому. Хоча, скоріше за все, це зовсім і не паркінг. Тут люди ставлять свої автомобілі. Ну або, скоріше за все, це цей будинок здається в оренду. А може і ні. Ну, але він дуже симпатичний. Угу. Туалет за двісті метрів. Це невеличке село називається Стандерьот. Ай, молодець! Господар, господар. І от мене стежинка вивела у дуже атмосферне місце. Якби не придивлятись на квіти, можна було б подумати, що це цвіте лаванда. І ми десь у Провансі. Але ні, ми у Скандинавії. І тутешня природа також має що показати.
जप रे मना, तुम्ही भज रे मना, तुम्ही जप रे मना। ओम श्री राम जय राम, जप रे मना, तुम्ही भज रे मना, तुम्ही जप रे मना। ओम श्री राम जय राम, जप रे मना, तुम्ही भज रे मना, तुम्ही जप रे मना।
Om Shri Ram Jai Ram जप रे मना।
Сандагер. Так називається поселення, у яке я щойно війшов. А цей закуток, мабуть, слугує для захисту від спеки, яка у цих широтах також буває. Хоча берег декорований так, що якби не знати, що я в Данії, можна було б подумати, що це десь в Італії чи Іспанії. Ну, а це вже, ну, це вже Ютландія, південь Данії. Тут не спутаєш. Ну, а такі будинки можна побачити де завгодно, навіть в Україні. Чим мені подобаються такі подорожі, так це тим, що можна відкривати для себе країну такою, якою вона є, без прикрас. Пізнати менталітет, колорит, темперамент, етнос країни дуже легко завдяки ось таким походам. Я, звичайно, розумію, що цей маршрут найкращий в Данії і один із найкращих у Європі. І сподіватися, що тобі вдасться розкопати тут щось таке ще незвідане, це, звичайно, марно. Проте саме такі пасторальні картини Данії показують її сутність, її душу. Тим людям, які продумували та організовували цей маршрут, тверда п'ятірка. Ну а тут стежечка різко повертає до лісу, і я натрапляю на підприємство. Підприємство з очищення води. І вони конче як потрібні, особливо в індустріалізованих країнах. Хоча у неіндустріалізованих тим паче. І ще один паркінг, на якому можна заночувати. Ну, звичайно, на карематах і у спальних мішках. Тут можна розвести вогнище, хтось навіть лишив вугілля. І гральні карти. Смітники є, туалету, походу, нема. О, а це попереду у мене вже якась маріманська тема. Цей навігаційний орієнтир, попросту маяк, називається Форфір Рінкінаєс. А малюсіньке село, біля якого він стоїть, має назву Далсгард.
Тут буквально трохи більше десятка будинків. А от вдалині, вдалині видніється ціле містечко. Правда, кемпінгове. Прямо до нього і веде мене моя доріжка.
Шум вітру в очереті – це щось неймовірне.
Признаюся чесно, я там в очереті простояв хвилин п'ять, а може й більше. Ну, дуже вже казково та заспокійливо він шумить.
І знову фьорд.
Хм, ну тут ж фьорд, а як без нього?
А з місточка я потрапляю в ось таке здоровенне кемпінгове містечко,
яке має назву Лаеркелунден Кемпінг. І ось такі його координати.
Я поки що десь тільки отут. І мені ще потрібно пройти весь оцей півострів і до Сьондерборга. Ну, я так планую. Ну, плануєш, то йди.
Але, забігаючи наперед, скажу, що цим планам не дано було здійснитись. Чому? А про це я вже розкажу у наступній частині. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до наступної зустрічі!